Всім привіт! Знову з вами я, Давид, і мій друг Саша по нікнейму W Mammoth, і ми зараз двоє одночасно пробуємо знімати відео. Мене минуло Мені дають 10
Всім привіт! Сьогодні я, W Мамонт. І сьогодні я знімаю.
Во, що можете почути?
Давай, говори.
W Godzilla.
І чому ти вийшов?
Я не виходить. Ну і коротше, ми пробуємо разом. Давайте не Да, ми пробуємо разом знімати відео і пробуємо виграти.
Ми пробуємо виграти. І мій друг питається заробити 2000 що там, Серебра.
Серебра. Щоб знімати для вас відео по відкриванню кейсів. Так що давайте нажимайте мені і моєму другу колокольчики, лайки, підписку. Ми знімаємо про Полівар, бо вам це. Я знімаю про Polywar, бо вам це цікаво.
Я вам знімаю <laughs> Полівар. Чому мій друг теж знімає. І ми ще питаємося зробити ще два, а чого ти готово не нажав?
Ну, в принципі, так. Ідете?
І ми ще маємо. Я, пожалуйста, дайте лайки, підписки.
Да, і мені, і моєму другу.
Колокольчики.
Да, колокольчики теж важливо. <laughs> Не думайте, що ми від цього ржемо як коні. Бо це смішно. Що? От якщо щось, це мій друг, можете прочитати W Мамонт. Блядь, кинув себе. Якщо щось, це Саша кинув сам себе флешку, я думаю, що вам це так цікаво. О, ні, це він. Можете бачити, я не нажимав. У мене ще є з собою, у мене навіть немає флешки. Саня, підписники, бачите, Саша мені мішає відео знімати.
Моя любима справа.
Якийсь ютубер, а ніби не ютубер. Проти нас, походу, якась команда ютуберів. Можете подивитися справа. Ніхто такі аватарки не має.
Ютубер, що ти кажеш?
Ну, ніби не. Вони якісь ніби полівар-геймери. Вони полівар-геймери. Да, вони походу.
Що ютубери?
Да, нас, Саш, нас двоє ютуберів в команді. Я і мій друг, прикиньте. Це дуже багато. Хто знає. Пів-пів-пів-пів-пів-пів. Підписники знають. Ви дивіться, звісно, відео, але ставте ще трохи лайків, бо ставте лайки і приємніше, якщо ви не знаєте. Так що теж ставте лайки.
А я забув, що я мав говорити, а вона.
Алфавіт, абетку. Ти забув, що я хотів повторити. Так.
Алфавіт, алфавіт. Я вбив якогось типа з ніком Хітман, але так як він грає, він взагалі далеко не хітман. Пів, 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 пів.
А ти взагалі.
Я мамонт. Ой, ти мамонт. Я думав,
Що думаєш? Я хочу ти робиш? Ти що робиш?
Гуляю, я нікого знайти не годен.
Ну бачиш, я саме більше.
Я ні разу не бачив, що ти когось вбив.
Та. Давай.
Ну, в цій грі принаймні. W мамонт, от він бігає. Алло, всі де є півкарти. Алло.
Ти для мене, в мене мініган. Зараз я вмираю.
Серйозно, ти вмирав?
Я тільки що вмер, мініган.
Коротше, мені зі снайперкою не везе, тим часом я їх виграю з великим.
Ой, ні, з мініганом.
Блін, я в стіну зайшов.
Я тільки снайпер граю.
О, у нас, коротше, команда, Саша буде снайпером в нашій команді. Я буду стрільчиком.
А хто снайпер ще?
Я?
Ще просто.
Да, я тебе ні разу ти взагалі. Було.
А я ніколи не бачив.
Це типа нік Макмендіка.
А я ніколи не бачив, як вбивав чого з
Не дякуй. Саша я йому теж помішаю трошки. Блядь, типу. Вона мене взагалі не осліпила. Кстати, я за допомогою тої флешки вбив типа. Правильно. Підписники можуть доказати в коментарях. Злізу я на цей блок. Мяу, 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 мяу.
Знімала.
Буде тупо, надіюся, що ми знімемо. Бо це вже буде наш четвертий дубль. Олег Апресака. Що 3000?
Разом.
3000?
Так.
Мам, як ви можете замітити, Саша явно прогулює математику. Я не знаю, в мене всі по тестам. Ей. А,
Я ще в четвертому, а я в шостому, то нічого не.
А от всі в четвертому і більше розбирався математику, бо у нас було не 1000 дублів, а всього лише 10 тисяч дублів.
Та ні, це буде тисячу.
Мяу, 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 мяу. Як можете побачити, ми виграємо.
Ну, а ти взагалі останній.
Неправда.
<laughs> Четвертий. Ура, така велика різниця.
Ну, так що, хто грає в цю гру, пишіть, який у вас level, і може якісь ви маєте нам поради.
І ви можемо додати вас.
Там можете побачити мій зверху нікнейм WK Годзіла.
А моє ім'я W Мамонт.
Да, в нього гарне ім'я.
<laughs> Так. Мене краще, ніж твоє.
Ти нажав готово? Нажав готово.
Зараз я
А, ти получив. Тепер на Сашою парна аватарка. Я буду гіперспортсмен, гіперспортсмен.
А вони ж не бачаться. Це моя взагалі.
Будете знати, Саша спить. Саша ходить з розовою пов'язкою. Як мило.
Даже той профік. Знаєш, такий профік. Я сігма. І ще чуть-чуть. Сьогодні я W Мамонт.
Підписуйтесь, підписуйтесь на мене, мій нікнейм в Ютубі та як
Підписуйся до мене.
W Team K. Мій нікнейм мого друга W. Ну, блін. Ти мене вбив з гринки.
Стоп, а як вони дивляться до нас, значить?
Хто, як я сам себе з гринки вбив?
Хорош.
Я чуть тут не запригну. А. Мяу.
Довга історія.
Блін, sorry, я пробую повторити.
Повторити.
Пум-пум-пум. Підписники, якщо ви хочете нам донатити, я зараз продам вам пушку.
Або донат для, ну, типа, щоб ми могли вам ваше ім'я, типа, сказати спасибо.
Так. Да.
Або дякую.
Можете писати, можете, типу, купляти пушку у нас і писати свій нікнейм, ми вас відео візьмемо.
Я зараз зроблю так, ми напишемо, я напишу, коротше, ціни, скільки можна ви задонатити, але ми могли ще більше зробити.
Так.
Або вже навіть додати другу.
Так.
Там буде за 5 годин, можна додати на другу, але не говори чому.
Підписники, за 100 лайків ми вам зливаємо промокод на Аркану. Так що я не бачу, що ви.
Давид, а ти знаєш що?
Що?
А ти забув, що воно може бути не працювати скоро?
Ну, цей промокод може не працювати, ну знаєте, ми працювали.
Показуй поки.
Якщо
Давид, Ти почекай, я хочу теж її. А, класно.
Ну, коротше, от така пушка, з якою я вмер, тільки що ви могли її побачити.
Я мав показати.
На неї діє промокод. Вона просто скін імбовий, але сама пушка просто не імбова. Але все одно приємно мати аркану в тому інвентарі.
Так.
Це весь час приємно.
А ти прикинь, не знав це відео.
Якщо ти, кстати, реально, хто знімається в цьому відео, можете покласти лайк, не знаю, може вдруг реально хтось в цьому відео знімається.
Так.
Блін, Сенка. Тут.
Мене теж. Мене сиренка вбила.
Саня, чому прям 29-17 ми щось договорилися?
Реально. Давай, давай, ти тихіше будеш, а я буду говорити.
Все, давайте ми тепер включаємося в гіперспортивний. В гіперспортивний полівар. Блін, Сенка. Я не знаю.
А тепер ти не будеш блін.
Во, мій другий, а ні, то не мій друг, то якийсь Ханіфар. Який тип з тамтої кінця карти дострибив на самий інший кінець карти. Хто знає цей баг? Хто знає, поясніть вже в коментарях, який то баг, що то за баг такий. Йома, він тут.
Ну,
А правда?
Давид, це взагалі, ну, оці як вони там? Блін, забув, як вони називаються.
Читери?
Не читер?
А хто?
Вони як називаються там?
Ха.
Коротше, давно не називав ту букву.
Б?
Ні.
А?
Коротше, це слово.
Що вони тут такі, типи, якісь жорсткі? Я не знаю, чого, ну в нас був
Це взагалі навіть не люди справді.
нас, я не знаю, чого, але тільки як почали відео знімати.
А як так мій teammate ледве мене вбив? Що за логіка?
Кстати, типи, я не розумію, як так, коли тільки ми не знімаємо відео, навіть у нас до цього був крупний кадр, ми вигравали кожну катку. Тільки відео.
Да-да!
Реально.
Да-да! Ні. Ну як, нікого не знімали, ми ще не було, ще знімали відео.
Да, ми хотіли знімати, але звук не записався. Ми знімали тут 10 хвилин, але звук не записався.
Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу.
Зараз, кстати, я вам покажу.
Насправді ні.
Я вам зараз покажу, яку пушку можете мені, яку я зараз продам вам, щоб ви мені могли. На ринку вона коштує одну голда, скільки максимально і за скільки продавала. Сорі.
Давай я тобі. Я знаю, це швидше.
Саню нема, Саню нема, Саню нема.
2 години максимум.
Продам я вам.
А ні, почекай, почекай. А ні, ні.
Продам я вам за 5 голди.
Та ні, вона пропаде може. Я не знаю.
Продам я її тоді вам. Якщо хочете мені задонатити, то от я вам продаю пушку за 2,30 голди.
Ва.
Во.
Та ні, тобі треба ще осьми. Коротше.
Ну, вона на тебе не буде показувати.
І ви мені можете, якщо ви бачите цей нікнейм і хочете нам подонатити, то мій нікнейм W Godzilla, ви знайдіть цю пушку і поже мені задонатити, я буду вам радий.
Я теж зараз поставлю.
Якщо ви нам задонатите, можете писати нам в коментарях, ми вам дуже сильно подякуємо.
Ні, ми можемо помітити. Зараз покажу як.
Ну, чи ми можемо помітити, якщо купили, то можете писати в коментарях, ми вам відео подякуємо вам.
Ринок історії. Отут можна. Ні, продажі. Типу, а ні, тут не можна знайти, хто купив.
Коротше, підписники, на такій ноті ми хочемо заказати вам пока.
Ще. Ну, я ще ні.
Дякую, що подивилися.